Так, друзья, доброго дня. Не бачились ми вже дуже давно. Уф, именно по голубам, я говорю, що не за... Знімав я відео там про пшениці. От. Сильний вітер, у мене сьогодні прийшов дощик. Дуже приємно. Этот, що пішов, пішов трошечки дощ. І якась надія появилася на урожай. От, а це рішив так трошки трухнуть, бо скільки вже, я не знаю, скільки я вже не, не ганяв голубів. Це ужас. Все хотілося, але не було время. От, це трошечки пугнув, ну вітер, звісно, вітер сильний, сильний вітер, дуже сильний. Стянуло їх, стянуло. Там і молоденькі. Трошки накидав молодих, щоб трохи круг вивчили. Так. Да. Ідуть он низом, ідуть, ідуть, ідуть низом. Сейчас я, если что, попробую их взять. Сейчас. Все. Все. Но вітер, конечно. Та й голуби не льотані. Не льотані голуби. Считай, вони засиджені на молодих. Так, сейчас десь, десь, десь. Ага, воно, воно воно. Сейчас я, наверное, стану вище. Так, воно вони стайкою гребуть. Підтягуються додому. Вони такі в шоці. У шоці, наверное, від цього всього, що произошло. Ну нічого, нічого, вспоминайте, вспоминайте. І давайте будемо вже тренуватися. Так. Так. Тяжко їм, тяжко їм гребти, конечно. З непривички, засижені, плюс там молоденькі. Ну, хай работають, хай работають. Хай працюють. Эти ласточки за ними ганяються, то, то ще проблема, бля. То ще проблема, бля. Ці вже підійшли ось. Ось вони. О, верхня стайка підійшла. Да. Да, ласточки, конечно, тоже им дают жизнь. Бля. Вот такі у нас. А, вон ціла стая цих стрижів чи ласточок.
Отак от перший політ цієї весни. Перший політ. Де, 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 де що роблять, а? Де, де що роблять? Не дають їм. І так вітер їх трошки колбасить, а вони ще всіх бояться ласточок. Там стягнуло одне молоденьке, бо бачу, так пішло, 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 пішло. Назад його так відкинуло мене. Ці пригребли вже все, практично над домом. Практично над домом. Боротьба з вітром. Ну, для першого разу, я думаю, це добре. Це підкачають крилишки трошки, фізику. Буде отлично. Та тим більше, тут птиця є очаковська, то їй треба хороший вітер, щоб, щоб її роз, трошки розшевелити. От. А ці ось, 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 доходять, доходять до хати. Доходять до хати. Сьогодні іспитання в них. Гарне іспитання на крепость духа. Крепость духа. Ідуть, ідуть, було десь метрів за двісті їх відтягнули, а вже все, вже над складом. А сразу вони так налегке на, на, наверх поперли, вони думали так. Все буде в них просто, блядь. А просто не буває. А ці ось на голубятні. Ці на голубятні. Ех, да, пішов дощ, пішов дощ. Радость неймовірна. Прям, я ж кажу, що все, ці прилетіли, ці вже над хатою, і ці вже догнали їх. Ось вони всі вже над, над хатою. А вон парочка нагребла. Зараз, якщо підтягну, де вона там та парочка? Десь нагребла парочка.
Воно, а, де ж, де вона? Так, пішла десь вперед, да? Так, щас. Не попаду я вам дуже високо. Дуже високо стоять. Ну, ці вже сідають, ці вже сідають. Молодці, на сьогодні я вам задовільно ставлю. Молодці, це вже остатки. Так, ось все молоденьке сіло. Прямо все, все заряби. Ось з синім кольцом, це молоде. Так, що там ще у нас молоденьке? Воно сіреньке. Зараз покажу. Оце сіреньке, молоденьке. Да, синє кольцо, синє. От. Ну і тут ще все теж молоді сідають. А пара, да, пара, он шурує, аж гай шумить. І по барабану їм вітер, бля. Щас, якби їх взяти, а? Якби їх взяти. Ага, о! Хапанув парочку. Хапанув цю парочку. О, грибуть парочка. І по барабану їм вітер. Ну, отак десь вони ж там. Так. І все молоденьке сідає. Ось, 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 ось. Ось кошманогеньке таке. Ось вилупилось якесь полосате сплошне чи сизе сплошне. От. Тоже молодець, так хорошо погреблося. Ну, так, це все краснопояса голубочка. Де, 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 де щас? Краснопояса. Блин, ёлки-палки. Ага. Краснопояса голубочка, то зверху не знаю, що там ще. Ага, ось ще сизий. Сизий прийшов. Дійшов, щось, щось кудись тяне, бля. Наліво чи направо, бля. Так що така репетиція, ребятка. Репетиція, да, вони трошки, конечно, получили шок. Так все спокійно в них було життя-буття. Поїли, поспали, поспали, поїли, а тут і на тобі, бля. Прийшов дядько з палкою, бля. Прийшов дядько з палкою, бля. Трошки пошугав їх. Так, де там та парочка? Де там та парочка? Де парочка? Ага, вот она парочка. Ось парочка. Так що, дасть Бог. Отсіємося, що там осталось трохи. Та й будемо вже молоденьких репетирувати вже є. Є трошки що репетирувати, дресирувати, тренувати. Ну.
Така от пара Славка там працює. Не можу розібрати і в очках. А що там за парочка мури чи що? Блядь, не бачу, сліпий же ще пень, блядь. Як пеньок, блядь. Це хто? Значить, у мене так фокусує хреново ця камера, що десь там треба помити. Ну, зараз сядуть нижче, я потім буду знати, що воно таке. Ось молоденьке. Ось, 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 щас, щас, де воно там? Ну як не долетить додому, ось, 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 чорненьке. Ось, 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 давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Давай, гриби, гриби, сире, пищало ще. Сильно пищить, маленьке таке. Ну нічого. Нічого. Грибе, грибе. Так, ну це ось краснопояса вже почти вже була. Ногами торкалася шахота, все одно зацепилася і пішла назад. І назад пішла. Так, кримача сіла. Молоденьке. Так, кидаю я этого сизенького з лобиком. Ех, кокардочка така красива. Так, що ти нам там покажеш щось? Що? Не кинув, блядь, нормально. Не кинув нормально, блядь. Так. Так, де ти там? Я ти там. О, зірвалася це кримача. А, так, ось він. Ще зірвався сизий рядом. Так, де потеряв? Потерял, потерял. Ось. Ось він. Так голуб непоганий. Так, непоганий голуб.
Так, а де та пара? Де та пара? Сизий безхвостий. Так. Де ж та пара? Щас так наведу. А дикареня чи що то таке? Мимо. Якесь дикареня. А ні, може, і моє щось прийшло, блін. А ні. Не пойму я, що це таке. Ні, дикареня, наверное. Ой, так, де та пара? Де та пара? Воно та пара. Ось ця пара. А ні. Щось моє прийшло. То воно так шурувало додому, блядь. Сіреньке, наверное. Ось я щас покажу, оце ось сіреньке. А так шурувало, як дикареня, блядь. Як дикареня шурувало. Троєчка. Я ж кажу, одного накинув, один зірвався, один підійшов. Це тройка знизу і двойка зверху десь там. Отам он, о, двоєчка зверху. Да, вітер. Опа, щось, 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 блядь, так нарізати почали. А, воно ще пара підтягується, блядь. А, я думаю, що вони так. Воно. Що вони так нарізали, блядь? А вон парочка ще ззаді. Блін, воно, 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 ось вони. Ось вони. Підтягнулися, блядь. В итоге вже сім. Отак от, ну, як той казав, у вас всі дома, на вечір посходяться, блядь. Та ні, ні, це вони там просто в оттяжки, в оттяжки работали, а зараз все. А оце дикариня ось. Оце дикарі для мене прилітають пожрать, блядь, падлюки, блядь. І воно ще одне літає, блядь. В общем, такі діла. Сьогодні така погодка і прохладненько після дождя. То що, опа, що таке? І так гарно это саме. Все чітко совпало. І дощ, і время у мене, і все. І все. Как-то так. Якось так. Так, оце ось троєчка. Воно двоєчка. Десь там підтягнулося. І воно двоєчка чуть-чуть впереді, вище. Ну, вони зараз сравняються. Ось вони, короче. А такі польотики. Первый раз. Первый класс, блин. Ой.
Оп, лети. Оп. І дома. Молодець. Молодець. Так. Це цей ще, що я накинув. Ще болтається по вітру трохи. От. Це парочка, що підійшла. Ну, парочка впереді десь там. Ось над домом прям. Всі над домом чітко стоять. Чотенько над домом. Хто там у нас? Хто там у нас літає? Ну, потім на комп'ютері буде видно, хто літає. Так, раз. Оп. Оп. Первый блин комом, как всегда. Но ничего. Результат добивається праці. Будемо працювати, все буде добре. Ну і так приємно, що я трошки покайфував. Получив. Ще получаю задоволення від польотів. Задоволення получаю. Так, і ще ось підтягується молоденьке. Це точно пискля молоде. Сто процентів ось. Грибе додому. Всі пискуни оце поприходили, молодці. Ось, де нагребло над хату. От. Побачило. Ой, де ви там? Блядь, щось потерявся. Так, побачило хату. І сідати не хоче, почина нагрібати. Ти давай сідай. Хватить для тебе. В твоєму детском возрасте так літати довго не треба. Сідай, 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 сідай. Сідай, дорогенький. Де ви? Пригребло і, і накатило молоденьке вони. Молоденьке, сизеньке, білохвосте з вставочками. Вроді там якісь біленькі в нього вставочки трошки. Ну, можна навіть сказати, буде сизаряби, наверное, вона. Ой, знизу бачу, щось рябота якась. Ну нічого. А нам яка разниця, лиш би літало.
Лиш би літало. А желання в нього літати вже є. Бачу, я ж кажу, що. Сідай, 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 сідай. Сідай, сідай. Домой, правильно, правильно. Молодець. Молодець. Все додому, всі додому. Як той казав. Так, а де ті наші? Де наша четвірочка? Блін, ага, бачу четвірочку. Четвірочка молодці собі. Накатали, стали, укопалися, блядь. Все. Вспомнили, що вони колись літали. Быстро вспомнили. Молодці. Молодці. І там є зараз от вітер сильний, от бачите, вони всі, всі на вигляд одинакові. Хоча там є з польотом по Очаковській лінії голуб. Він слажується в сильний вітер і без проблем працює. От кримак тоже підтягнувся десь там, теж здувало його, трошки стягнуло. Ну, зараз вітер притих чуть-чуть. От вони згрібають. Сьогодні не стояла задача показати красиве відео там, там супер відео там. От ось пір'їнка літає, бачите? Воно полетіла пір'їнка. От. А показати, що голуби. Ну, взагалі, перше, що я робив, це я набрасував молоденьких, блядь. І оце теж молодий голубок, він, він десь декабрьський, це з останніх. Оце ось чорний, чорномурий, то есть. Ну, ладно, то таке. Хочу сказати, що стояла задача просто попідкидувати молодих. От. Е, трошечки показати їм круг. Трошки навчити, щоб ви на вітерець почувствували. Ну і зірвалися трошки старики з ними. А от нічого страшного, все працюють зараз. Як сядуть, тоді вже розкажу. Розкажу тоді вже. Десь минут уже тридцять, а може й більше. Якщо, наверное, більше вже, блядь, бо я ж поки накидав, блядь, поки это ще. Да. От. Може так минут сорок постоять до часу, блядь, так хорошо. Ну, є молоді вже, які вже хочуть летіти, розриваються. Є, правда, такі ще сирі, геть сирі, що вони ще, правда, не, не розуміють, що від них хочуть. Ну, нічого, пару підкидок, нікуди вони не дінуться, будуть. Будуть, будуть там. В точках, блядь, в точках. І на то вони й тучерези, блядь, щоб тучі різати.
Так, уже можу сказати, хто стояв. Так, значить, жовта моя жовтохвоста, сизий, сиза ряба стара. І ось муреньке. Ванечка, Карапець, це по твоїм. Ось воно працює. От. Значить, сідай, всі сіли. А, то все. Ваня, привіт тобі великий. Ось твоє молоденьке. Політало. Так, і це сизаряба сідає. Це вже включився. О. Це, о. Даже це голуб. Голуб вроді би сідає. Голуб, да. О. Так що. Все, молодці. Молодці. Політали сьогодні, порадували мене трошки. Звісно, я не все знімав, ну, яка різниця. Все, красота. Все. Все, всі сіли. Усі сіли. Так, так, молодці. Так, ну все тогда. Всім пока. Здоров'я, миру, ребята. Этот, ганяємо голубів. Саме головне нам мир. Мир, мир і мир. І слава пацанам нашим, слава воїнам, слава З С У. Без них би ми б не змогли займатися цією справою <clears throat> любимою. Ось молоденьке. Опа, оп, оп, оп. Молоденьке. Молоденьке. Ну все тоді. Всім пока. До нових зустрічей. Я думаю, що вже будемо частіше бачитися. До побачення.